І знову вітаю вас на каналі, мої дорогенькі. Ви чули про таку суперранню суперкапусточку Парел? Якщо не чули, тоді я вам розкажу. До цього я сіяла інші сорти чи гібриди ранньої капусти, і якось все було не те. Як мінімум, іюнська і дітмаршер в мене не пішли зовсім. Ще іюнська так-сяк, а от дітмаршер взагалі не виростала в мене. Можливо, тому е, Парел в мене пішов, що це дійсно рання капуста, і оці головні основні паразити не встигали погризти серцевинку, і тому гарно закручувалися качанчики. Я взагалі палкий прихильник екологічного вирощування рослин, особливо ранньостиглих. Тому агресивну хімію стараюсь використовувати в мінімальних кількостях і вже на пізньостиглих сортах, щоб вона встигала десь нейтралізуватися, чи вивітритися, чи вимитися, і залишалася в мінімальних кількостях. Тому цей Парел в минулому році мені вдалося виростити практично без хімії. Була в нас боротьба з білокрилкою, вона мене вже замучила останні роки, але якось ми справились. Трошки вона підгризла нам листочки знизу, але не критично і на урожай це не вплинуло. Ось такий качанчик в минулому році я вирізала, це була друга половина червня. Вагою десь півтора-два кілограмчики він мені заважив. Гарна, соковита, всередині без болячок. Верхні листки, пошкоджені білокрилкою, обрізалися і залишилася чудова соковита капуста. Домашня, без хімії, без ге ем о, без всяких агресивних чи нітратних підгодівель. Вирощена на органічних тільки добривах. Та ще й з любов'ю. Коли купувала насіння, я взагалі забулася, що ця капуста ще в мене не куплена. Тому пакетик, написано двадцять насінинок, купила в місцевому насіннєвому кіоску. Отаке зеленого кольору. Написано, що оброблене тірамом. Посію його двадцять насінин у тих таких три коробочки. А це така білокрилка, ось покажу вам, з якою я боролася в минулому році. Досить успішно і неуспішно. Її треба часто обробляти, особливо коли використовуєш неагресивні домашні методи. Але особливої шкоди на цю капусту вона мені не вплинула.
Ось так розкладаю, що в мене двадцять насінин вийшло по сім, по сім і по шість, але одна насінинка десь або поділася, або не доклали мені. Така білі метелики білокрилочні. Бачите, яка купа була. Нічого, ми з ними боролися. І тепер далі по алгоритму. Присипали земелькою, присипали насіннячко. Як бачите, я земельку не зволожую зарані, щоб не мурзати руки. Достатньо буде тої вологи, яку я ось поляю, полили ці ринки з дренажними отворами і накрили, зробили мікроклімат. Тепер головне не прозівати, коли вона посходить, бо ця капуста так жене, вона мені зразу витягнеться в волохоня. А коли вона зійде, тоді я її відкрию і перенесу в світле прохолодне місце. Вона не буде тоді витягуватися, бо в минулому році трохи я морочилася, я перепрозівала момент, коли капуста зійшла, вона трохи витягнулася. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!